Ми вже розповідали про те, що нещодавно в Олександрійському центрі зайнятості відбувся День відкритих дверей. Протягом дня у стінах центру було організовано багато різноманітних заходів для безробітних та роботодавців. Одним із них став семінар для людей з обмеженими можливостями, який спеціалісти з підтримки безробітних організували разом зі своїми постійними партнерами.
Це така категорія, якій ми постійно стараємося приділяти більше уваги, ніж іншим. Це люди, які, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, все-таки намагаються знайти роботу, і багатьом з них ми допомагаємо.
На семінарі бібліотекар Центральної районної бібліотеки імені Дмитра Чижевського нагадала про постанови уряду України, направлені на адаптацію людей з обмеженими фізичними можливостями до нормального життя.
Саме з такою метою була прийнята всеукраїнська програма, яка має назву реабілітація, медична реабілітація. Вона була прийнята в 2010 році, на 2011, на 2015 роки. Що включає ця програма? Це, зокрема, медичний аспект, це намагання і зробити все можливе, щоб людині відновити пошкоджені чи уражені життєво важливі органи і таким чином повернути цю людину до повноцінного життя.
Люди з обмеженими можливостями, які відвідали семінар, мали можливість почути небуденні історії про тих інвалідів, які знайшли в собі сили не розчаруватися в житті та змогли самореалізуватися. На додачу спеціалісти показали фільм, присвячений проблемам людей з обмеженими можливостями. Після фільму бібліотекар познайомила усіх присутніх з виданням «Берег надежды», де, за її словами, завжди можна дізнатися про життя інвалідів України, знайти різноманітні акції та конкурси, познайомитися із українським законодавством, яке регулює права людей з обмеженими можливостями. За словами спеціалістів центру зайнятості, такі семінари проводяться постійно, адже їхнє завдання – допомогти людям, які чи не найбільше потребують кваліфікованої підтримки та допомоги.